Безпосередньо для мене 24 лютого почалось з дзвінка доньки. Вона студентка Харківського медичного університету. І вранці, десь біля 5 години ранку, вона телефонує і каже, що в нас якісь вибухи. Ми, ну, знову ж таки, були збентежені, постарались заспокоїти, можливо, там якась аварія і так далі. Через буквально 1-2 хвилини телефонує, каже: ні, це не аварії, це розриви. Це розриви. Ми зразу же через друзів відправили автівку за неї і зібрали студентів, в наших друзів також донька в Харкові знаходилась, і привезли додому. Але дорога тривала десь близько 4 годин. Якщо в нас відстань до Харкова 80 кілометрів і десь годинку з гаком, то цього разу і окружна була заблокована, і тому доводилося окружним шляхом дитину привезти до Первомайського. Була збентеженість, досить несподівано все відбулось, і у нас в родині і ніхто не чекав, що все ж таки північні сусіди наважаться бомбити Харків. Ну, незважаючи на невизначеність, на швидкі події, що відбувались, ми в повному складі зібрались в редакції, вийшли на роботу, слідкували за телеграм-каналами і відразу в цей день і всі наступні дні, а тиждень був досить такий тривожний, трагічний, кожного дня записували звернення керівників громад, начальника поліції, силовиків місцевих, звернення до населення. Що робити, як працюють правоохоронці, як працює ДСНС і що робити взагалі людям. В нас є відділ з надзвичайної ситуації. І ось, здається, і зорієнтувались, то, що стрімко змінювалася ситуація. З першого дня в нас на студії вони приїжджали, ми до них їхали, знімали і зразу ж запускали в ефір. Монтажа не до монтажа було, тому ми їх привчили, скільки ми працюємо, що як казати, що таке перебивки, що таке пряма мова і так далі. І вони по телевізійному навчені нами, і вони коротко, доступно записували ці звернення для населення. Ми знаходились, на щастя, і знаходимось на підконтрольній території, і в перші дні, місяці навіть війни, на щастя, прильотів до Первомайського не було. Але у населення була все ж таки, хоч і невеличка, але паніка. Скуповувались продукти, знімали готівку з банкоматів, з банківських відділень, величезні черги. Дехто виїжджав і невеличкі пробки були. Це що стосується Первомайського. До 10 було прильотів ворожих ракет. Були і жертви. Один з останніх на території міста був прильот крилатої ракети. На жаль, загинули люди і зазнали руйнувань будівлі. Але критична інфраструктура, на щастя, не постраждала. Ніхто не був готовий працювати в умовах війни. І заздалегідь ми навіть уявити не могли, що будемо працювати в умовах воєнного часу. І тому для безпеки роботи журналістів, творчого частини колективу, технічної частини колективу, засоби захисту вкрай важливі. Купити ніде було.
Ані аптечки реанімаційні, не застарілі совдепівські аптечки, а сучасні реанімаційні аптечки, ані засоби захисту, бронежилети. Тому дуже важливою і було, і зараз є те, що наша Національна спілка журналістів України, незважаючи будь-то регіональне медіа, місцеве медіа, всеукраїнське медіа, знайшло можливість через партнерів не тільки зібрати ці аптечки для українських медіа, а й передати на місця. Не тільки зібрати бронежилети, а й передати їх на місця. І тому ми отримали 3 бронежилети і 3 реанімаційні аптечки. На сьогодні на усій території Харківської області, я не беру місто Харків, а саме регіональні телекомпанії, залишилось дві. ТРК «Надія», місто Первомайський, це ми, і поруч з нами місто Зміїв, Зміїв ТБ. Інші закрились або до війни, або в період війни. Тому на інформаційному регіональному просторі Харківщини діє тільки два телевізійних медіа. Два. Мовлення йде, загальнонаціональні марафони і так далі. Але ви розумієте специфіку нашого населення, вони хочуть бачити те, що відбувається в їх місті, в їх районі. Не тоді, коли щось трапилось, не дай Боже. Тоді, да, присилають кореспондентів, але щоденний героїчний труд і робота, починаючи з комунальників, лікарів, старост, сільських голів, волонтерів, активістів, поліціянтів, лідерів громадської думки, молодіжних організацій. Ми це робимо знизу і даємо людям таку інформацію.
Кожен чекає на перемогу. Але я скажу, чекати перемогу цього замало. Тому в кожного, я впевнений, повинен бути і є свій фронт. У сільгоспвиробників, а ми аграрний район, в них аграрний фронт. У медиків медичний фронт. У активістів в них волонтерський фронт. В нас інформаційний фронт. І тому не тільки потрібно чекати на перемогу, а й наближати її усіма силами. Я вважаю, що наше медіа робить все можливе, а іноді і неможливе, для того, щоб тримати цей фронт, доносити людям в цей важкий час об'єктивну, ще раз підкреслюю, об'єктивну, перевірену інформацію за усіма журналістськими стандартами. Це і є наш фронт. І медіа сильні, якщо разом. Я вважаю, що зараз медіа всеукраїнські, регіональні, місцеві, вони об'єднані цим інформаційним фронтом і роблять все можливе для того, щоб наближати перемогу.